Дуже багато людей запитують таке постійне питання: скільки споживає ваш тепловий насос? Дивіться, це не наш тепловий насос, це насос тепловий Cooper Hunter. Ми його трошки просто доробили. От. Його споживання по паспорту максимальне від трьохсот ват до трьох кіловат. От. В середньому він може споживати десь, я думаю, кіловат. Але практика показала, що аналогічні рішення від п'ятисот ват до півтора кіловата. В середньому кіловат, так як я вже і повторився. От. Але тут дуже багато є е, різних нюансів. Наскільки утеплений будинок, наскільки теплолюбива людина, наскільки людей проживає, і те, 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 скільки вікон, чи є батареї, чи є тепла підлога. Мільйон різних. Но в середньому, взагалом, якщо взяти, то це десь в середньому кіловат. Так що розраховуйте, якщо ви купите тепловий будинок, тепловий насос в будинок, то у вас споживання буде десь в районі сімсот, від п'ятисот там, до тисячі кіловат в місяць. Підписуйтеся на канал, тут про теплові насоси і таке інше.